І все ж таки, як в домашніх умовах допомогти при закладеності носу? Нам треба оце. Ні, з цим уже було. Оце нам треба. Халс. Халс треба, ментол. Оцього треба, а не ці. Ці послабше. Оце з цим будемо робити. Треба оці цукерки. Так, сюди. Треба викинути. М, Гарно пахне. Гарно. Боротьба з закладеним носом. Ось це що тут витягується. І не тільки носом, а ще й сухим кашлем. Так, от рецепт він виглядає так. Тако. Тепер беремо кип'яточок. Що цікаво, ну воно <laughs> реально працює. Воно допомагає. Так. М? Опа. Тріскає. Трісне стакан чи не трісне? Чуєте? М? О! Оце реально допомагає при закладеності носу. А ще якщо це розчинити, це розчинити і випити, взагалі безсмертні станете. Ну, при сухому кашлі допоможе. М. Спробуйте. <laughs> Реально тема дієва. <laughs> Доба. О, аж очі слізяться. І не забудьте на мене підписатися.